Сьогодні буду готувати голубці. Головку капусти звичайної білокачанної я попередньо попарила і зробила ось отакі листочки, поділила на такі листочки. Далі потрібно з листочка зняти оце потовщення біля корінчика, щоб потім зручно було завертати голубчик. Зараз покажу на ось такому листочку, тут гарно видно це потовщення. Його потрібно тако легенько ножиком зрізати, і потім буде зручно завертати туди голубчик. Капуста у мене така плотненька, і я її гарненько пропарила, щоб вона стала такого прозорого кольору. Так, потрібно всі листочки зрізати, і далі можна буде замішувати фарш.
Поки цибулька з чесничком піджарюються, я вже відварила рис не до повної готовності, а до такої середньої. І зараз буду терти морквичку. На одну велику капустину у мене виходить 4 морквички середнього розміру, 5 цибулин, 2 зубчика часника. І рису вийшло 2-літрова каструлька повна. Так. Морквичку натерла і зараз буду висипати в пательню, де смажиться цибулька разом з чесничком. Підсмажую до золотистого рівня і можна засипати морквичку. Піджарочка вже гарненько засмажилася, змінила колір і запах, і можна вже швиденько засипати сюди морквичку.
Протушити хвилин 10-15 до напівготовності. І можна змішувати разом із фаршем, з рисом і також додати сіль і приправки за смаком. Далі буду замішувати начинку. Беру велику миску, висипаю туди рис. Далі висипаю смажену моркву з цибулькою і чесничком. Все роблю вже руками, тому що вже буду вимішувати також руками. І також беру фарш. У мене один фарш пів кілограма це свинячого. Фарш кладу сирий, я його не підсмажую. Він потім сам протушкується разом із голубцями. Він буде тоді ніжніший. Пробувала я і підсмажувати разом з зажаркою, але більше подобається, коли фарш сирий кидається в цю начинку. І також є ще фарш у мене індички. Також пів кілограма. Ось така краса виходить. Також кладу приправку. Це за смаком, я люблю, щоб була приправка. Також перець. Так, далі сіль. Солі кладу на таку кількість фаршу приблизно 1,5 столових ложки. Це десь отако.
Щоб і не дуже був пересолений, і щоб не був недосолений. Перемішую. Така краса виходить. Аромат такий супер. Чим більше моркви, тим смачніше, як для мене. Хтось зараз каже, чим більше м'яса, тим смачніше, але я б сказала, що морквички. Дивіться, яка краса. Ще робила раніше голубці із фаршем із своїх індокачок з качиного м'яска. Так само дуже смачно виходить із курячого м'яска. Дуже гарно його можна перемолоти, і тоді виходить ніжний гарний фарш. З кролячого робили, з різного робили. Все залежить від бажання і від того, який є фарш. Дивіться, ось така вийшла краса. Все, далі приступаю до закручування голубчиків. Я люблю і великі голубчики, і маленькі. Ну, цей буде, напевне, великий. Якщо крижалка велика, то розрізаю її навпіл і роблю такі голубчики кутові на кут. Гостренькі такі. Якщо капуста гарно пропарилася, то дуже легко її завертати. Тому я стараюся пропарити капусту гарненько, хорошо. Отакі гарні голубчики виходять. Люблю, щоб фарша було побільше. Ось, отака краса. Отут крижалка велика, можна, в принципі, розрізати її навпіл. Зробити, наприклад, невеличкий голубчик.
Такий невеличкий. Голубчики покрутила. Більшу частину я заморожую, щоб було на пару раз. І ось голубчики кладу в каструльку. На дно каструльки я кладу оці корінчики, що відрізала з листочків, з брилок, щоб, якщо що, коли буде тушкуватися, щоб не пригоріло. На дно кладу великі голубчики. Бачите, тут є і трикутничками, різні є, вийшли. Все залежить від того, які листочки. Можна пересипати шари морквичкою, я цього не роблю. Мені достатньо того, що морквичка є всередині. Просто викладаю отак невеличку каструльку. І далі буду готувати суміш, якою я буду заливати наші голубчики. Беру томатну пасту. Я люблю, щоб голубчики були такі насищені, колір був насищений, то я беру томатної пасти 2 столових ложки на невеличку каструльку, на 2-літрову каструльку.
Також беру сіль. Солі беру небагато, десь пів столової ложки. Головне не пересолити. Далі беру сметану. Якщо в мене залишок сметани, то додаю зразу туди водичку. І потім виколочую сметанку, тут також десь приблизно 2 столові ложки. І водички десь буде літр. Також можна додати приправки по бажанню. Приправки я кладу зазвичай всередину в голубчики, тому приправок рідко коли сиплю, дивлячись від того, яке бажання. Якщо дуже хочеться, то можна, в принципі, і насипати. Зразу кладу цукор. Цукру я кладу 1 столову ложку на літр заливки. Тепер можна додати ще води. Заливка, на мою думку, робиться по смаку, тобто по бажанню. Хто, буває, заливає домашніми томатними соками, хто соус робить домашній з томатів, наприклад, із перцю. Домашніми консервами можна заливати, тобто тут уже кожному своє. Я і так, і так роблю. В даному рецепті на даний час роблю так, з томатною пастою. Все, далі заливаю голубчики. Треба, щоб повністю заливка покрила голубчики. Якщо потрібно буде під час тушкування, можна буде ще водички трішки підлити. Зазвичай не потрібно. Можна спробувати на смак, яке воно, на сіль. Можна навіть трішки додати солі.
Але головне не перестаратися, тому що всередині фарш також був підсолений. Все, далі ставимо тушкуватися. Тушкуватися до готовності, дивлячись, яка ємкість, в якій тушкувати. У мене звичайна каструлька, я думаю, що це десь займе годину. Все, покажу вже кінцевий результат. До речі, хто не знав, такий дуже гарний лайфхак. Томатну пасту, якщо всю не використати, потрібно для гарного зберігання, щоб вона не покрилася грибком, потрібно заливати олією. Чи то соняшниковою, чи то оливковою, яка вже в кого є. І далі можна закрити кришкою і спокійно собі ставити в холодильник. Тушкую на невеликому вогні приблизно годину.
Следующее – это то, что противник как бы пытается все-таки нащупать какие-то слабые места, то есть он не рассчитывает, имея колоссальное превосходство в силах и средствах, он не рассчитывает на выбранном направлении добиться успеха, прощупывая какие-то щели в обороне Украины для того, чтобы иметь возможность хотя бы там просочиться. Третье условие, при том, что мы прекрасно знаем концентрацию войск противника на Донбассе, мы видим, что уже этих войск недостаточно, и
Голубчики гарненько протушкувалися.
Операция понимает, что вооружение, они позволяют использовать концепцию
Вийшли в міру кисленькі, солоденькі, солоненькі. Якраз як має бути. Голубець готовий тоді, коли виделкою можна дуже легенько його розрізати. Ось таким чином. Дуже смачно, всім рекомендую. Приємного апетиту!